Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і вже будемо завантажувати автомобілі до відправки до України. Наступні автомобілі Volkswagen Golf, так для прикладу, у нас був на огляді. Відразу знайшлася людина, яка його захотіла. Це темно-синій металік, автомобіль весь в рідній фарбі, лізинговий, на класних динамічних full L E D стопах з чесним справжнім пробігом. Пробіг даного автомобіля шістдесят тисяч. Даний автомобільчик був у нас на огляді, тому два наступних автомобілі на огляді в нас не були. Тобто люди робили попереднє замовлення на Hyundai Ioniq. Дві штучки ми купили, два автомобілі відправляються в Україну. Також лізингові автомобілі, також автомобільчики на гарній комплектації. Це шкіряний салон, це люк і для прикладу є інформація по батареї з аукціону. Два таких Hyundai Ioniq їдуть в Україну, ще такі будуть. І четвертий ми сьогодні відправляємо Nissan Leaf. Комплектація Bose Tekna. Є багато інших автомобілів. Це є Tesla Model три, Kia Niro, Гольфи і багато інших дизельних автомобілів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, робіть попередні замовлення на автомобілі.